Витягуємо руки вперед, опускаємо пальчики вниз, на носочки стаємо. На п'ятки піднімаємо вгору. Три рази так гойдаємось вперед і починаємо гойдатися в сторони на бічній поверхні стопи. Після того присідаємо глибоко і розштовхуємо нашими ліктями стегна, опускаючи по черзі праве і ліве коліно вниз. Пропрацьовуємо тазостегновий суглоб. Підніміться вгору в позицію рудрасани, коліна в сторони, куди і носочки ніг. Дихаємо 3-4 цикли дихання. Піднімаємо праву п'яточку вгору, стаємо на носочок і ліву. По черзі так по 3 рази на кожну ніжку. А потім виходимо в положення богині, стаємо на носочки, залишаємо руки в намасте, долоньки перед грудьми разом. Далі опустіть обидві долоньки на килимок. Піднімайте по черзі праву і ліву ногу вгору. З цього положення переходимо в положення планки, зап'ястки під плечима, спина рівна, дивимося вниз на килимок і дихаємо 3-4 цикли дихання. Глибокий вдих і видих. Із того положення виходимо в положення собака мордою догори, тягнемо маківку вгору, а таз опускаємо вниз. І повертаємося вправо вдих, вліво видих. Вправо вдих, вліво видих і через коліна піднімайте таз вгору в позицію собака мордою вниз. Крокуємо правою лівою стопою по черзі, розтягуємо задню поверхню стегна. І потім застигаємо, тягнемо обидві стопи вниз. Дихаємо. 3-4 цикли дихання. Опускаємося навколішки, на вдих прогин, на видих округлення. Робимо так 3-4 рази. Далі тягнемо праву ніжку вгору, маківку вгору, вдих. Округлення коліна до чола, видих. Ніжку в сторону вдих, назад видих. І ще вдих, округлились видих, в сторону вдих, назад видих. І третій раз так само вдих, видих, вдих, видих. І на іншу сторону. Прогин вдих, округлення видих, в сторону вдих, назад потягнули ніжку видих. Робимо на іншу сторону також 3 рази.
Після того уходимо в положення дитини. Ручки ззаду у замок, і цей замочок тягнемо в сторону нашої маківки. Дихаємо 2-3 цикли дихання. Після того опускаємо замочок вниз, піднімаємо голову вгору, руки на коліна і починаємо дихати капалабхаті. Хто не знає і не вміє дихати капалабхаті, дихаємо просто звичайне глибоке дихання, вдих і видих. Якщо дихаєте капалабхаті, зробіть 40, 60 видихів. Капалабхаті дуже гарно пробуджує зранку. Після того витягуємо ніжки вперед, призігнуті в коліна, і вкладаємо живіт і грудну клітку на наші стегна. Розтягніть повністю задню поверхню. Ваші литкові м'язи під коліном, стегна, сіднички, спина тягнуться. Коли відчуєте вже полегшення, знову подайте сіднички назад, ліву праву сідничку трішечки назад порухайте. І ще сильніше розтягніться і подихайте тут. Декілька циклів дихання. Скільки у вас є часу. Після того піднімайте корпус вгору і сідайте зі схрещеними ніжками, витягуємося за маківкою, скручуємося в правий бік, ліва долонька на праве коліно, права рука позаду себе або ж на ліве стегно. Три цикли дихання. І сідаємо з рівною спинкою, витягуємося за маківкою, робимо глибокий вдих, видих. І скручуємося в лівий бік. Права долонька на ліве коліно, ліва ручка позаду себе або на праве стегно. Також три цикли дихання. Далі потягніться вгору вдих, вправо потягнулись видих. Вгору вдих, в лівий бік видих. І намасте. Дякую за практику.